Тема даного уроку – встановлення прикладного програмного забезпечення. В ході уроку ми розглянемо два основні способи його встановлення, а це використовуючи інсталяційні файли та використовуючи збірники програм з тихою установкою. Що ж, розпочнімо. Так, зараз ми розглянемо процес установки за допомогою інсталяційного файлу. Ми використаємо у нашому уроці програму Firefox. Так, ось у наш інсталяційний файл. Так, запускаємо його. У деяких випадках необхідно зробити такі маніпуляції перед запуском, як зайти у свойства інсталяційного файлу, на вкладку «Сумістимість» і тут виставити запускати програму в режимі сумістимості з, ну, зазвичай це Windows XP пакет обновлень 3. Також виконати цю програму від імені адміністратора. Ставимо також галочку, примініть, ОК. Просто бувають такі випадки, коли сумістимість не дозволяє запускати програму на Windows 7. Так, запускаємо саму програмку. Так, даємо дозвіл. Так, ось наша програмка почала встановлюватися. Так, жмемо далі. Нас майстер вітає. Так, жмемо далі. Тут ми можемо вибрати тип установки, звичайна чи вибіркова. Ну, ми оберемо вибіркову. Так, що ж, ми тут можемо обрати шлях, за яким буде встановлена наша програмка. Це у нас диск C, програма, папка Program Files, Mozilla Firefox. Так, ну ми це змінювати не будемо. Жмемо далі. Так, тут ми можемо вибрати, де створювати ярлики: на робочому столі, в меню пуск, панелі бистрого запуску. Ну, створимо тільки на робочому столі. Тому знімаємо всі решта галочок. Жмемо далі. Так, усе ми бачимо, що буде зроблено. І чи можна так використовувати Firefox як веб-браузер по замовчуванню. Ні, ми його не будемо по замовчуванню використовувати, тому знімаємо галочку. Усе натискаємо «Встановити». Усе йде установка, установка завершена. Даний тип установки зазвичай стандартний для більшості файлів, тому при установці будь-якої іншої програми перед вами будуть такі ж самі питання та можливості вибору варіантів установки. Що ж, під час закінчення установки ми побачимо вікно завершення роботи майстра, і тут ми зможемо запустити Firefox. Ну, ми його запускати не будемо, тому знімаємо галочку. Готово. Так. Зараз ми розглянемо процес установки прикладного програмного забезпечення за допомогою збірнику програми WPI. Так, він вже в мене є встановлений. Так, запускаємо.
Так, він загружається. Ну, це є універсальна програма, у нас в ній зібрані усі необхідні програми для ПК. Так, що ж, тут ми можемо брати необхідні програми. Ну що ж, беремо архіватор. Також оберемо Unlocker, який є дуже важливою програмою у операційній системі Windows. Він дозволяє видалити, перемістити і копіювати файли, які система заблокувала. Так, також оберемо ще для установки Daemon Tools. Він дозволить нам в майбутньому монтувати образи дисків на віртуальні приводи дисків та Google Chrome. Усе, ми обрали програмки, які нам будуть необхідні. Ну, звісно, ми тут можемо натиснути кнопочку "Вибрати всі", і нам автоматично будуть вибрані всі програмки для установки. Так само зняти всі виділення і вибрати по замовчуванню. Ну що ж, нажимаємо "Установка програм". Так. Загружається наша. Ось. Почалася тиха установка. А тиха установка вона тому, що нам необхідно втручатися у процес самої установки, тобто не потрібно обирати папки, в які будуть йти установка, давати підтвердження для установки і багато іншого. Також тут немає проблем з сумістимістю програм з операційною системою. Що ж, ми тут бачимо процес установки програм, тут ми бачимо команда, успіх, програма і все, що з нею робиться. Тобто бачимо, всі програми успішно встановлені, так і ще йде установка Google Chrome. Тут ми можемо поставити на паузу нашу установку або її відмінити. Що ж. Також, що потрібно зробити після завершення установки? Перезагрузити або виключити комп'ютер. Ну, ми не будемо нічого обирати. Так, усе, всі програмки успішно встановлені. Дочекаємося завершення роботи. Усе, і знову перед нами вікно при установці програми. Ну, єдиним недоліком є те, що під час завершення установки ми не побачимо у цьому списку тих програм, які вже встановлені. Тому якщо ми їх оберемо ще раз, вони почнуть заново встановлювати. Але це вже таке. Так, що ж, закриваємо. Що ми бачимо? Ось установилися всі наші програмки, які ми хотіли встановити. Ну, також встановилися програмки додаткові. Різна реклама, яку ми видалимо. От і все. На цьому даний урок завершено.